сьомого березня дві тисячі двадцять третього року під час загальноміської наради було представлено нового начальника комунального підприємства «Муніципальна варта» Чернігівської міської ради. Ним став Олексій Мисенко. Про перші кроки на новій посаді та подальші плани задля забезпечення благоустрою міста ЧЕline дізнавався з перших вуст під час інтерв'ю з очільником муніципальної варти Чернігова.
Провели ми аналіз по оформлених працівникам, які працюють, працюють в нашому місті, чи вони, чи є в їх наймані працівники. На сьогоднішній день дуже мала кількість, майже зовсім немає. З дванадцяти тисяч ФОПів, які зареєстровані в місті Чернігові, там близько вісімсот тільки найманих працівників. Тому ми створили робочу групу спільно з управлінням фінансів Чернігівської міської ради, входить туди і муніципальна варта. Зараз проводяться рейди по місту Чернігову профілактичного напрямку. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день ми, ми провели аналіз своєї роботи за березень місяць відносно цього напрямку. Результати є невеликі, але вони є. Якщо брати січень місяць, то у нас було найманих працівників зареєстровано близько десяти. Лютий в середньому десь тридцять два. А в березні місяці ми маємо результат сто п'ятдесят сім співробітників працівників ФОПи відповідно оформили і відповідно вже сплачують податки до місцевого бюджету.
Також одним з питань, над яким розпочали активну роботу, став несанкціонований продаж алкоголю.
Під час е, профілактичних е, рейдів е, ми звернули увагу, звертаємо увагу на наявність ліцензії у підприємців, які займаються продажем алкогольної продукції. На протязі березня ми виявили п'ять торгівельних точок, де немає ліцензійної продукції. Відповідно, ми склали адміністративні протоколи, продукція вилучена. Ну, орієнтовно продукція вилучена за березень місяць близько двісті, біля двохсот п'ятдесяти, на суму близько двохсот п'ятдесяти тисяч гривень.
Стихійна торгівля – ще одна проблема, яку можна спостерігати на вулицях Чернігова. Її вирішення також стало одним з напрямків роботи нового керівника муніципальної варти.
Намагаємось роз'яснити громадянам, що де можна стихійну торгівлю проводити, де не можна проводити стихійну торгівлю. У нас в місті Чернігові на сьогоднішній день є три ярмаркові зони, де є можливість стояти Знаходитись особи, які можуть продати свою огородину, чи що там вирощено в себе. Це безпосередньо ремзавод біля ринку, біля А Т Б, музика, вихід з підземного переходу на Шерстянку, на Шерстянку. І також вулиця Угол Дніпровської, Гагаріна, там на повороті, на повороті є, є це місце.
Лояльно до людей та суворо з порушниками – так свою роботу окреслює Олексій Мисенко. Головні постулати нового очільника муніципальної варти – профілактувати порушення і заохочувати містян до роботи прозоро та чесно.
Я коли прийшов, то я сказав, що ми будемо, не вони будуть працювати, а ми будемо працювати. Ті, хто мене особисто знає, то я своїм прикладом показую. Я виїжджаю своїм підлеглими, спілкуюся з людьми безпосередньо в місті Чернігові. Вони дивляться, що я теж роблю, не сиджу на місці. І в такому, в такому ритмі ми, ми і працюємо. Ми всі знаємо, що у нас тут відбулося, ми це всі пережили, я теж в тому числі. Тому, як я вам говорю, коли приносять мені підписувати адміністративний протокол, то я дуже це боляче <laughs> переношу, скажімо так. І я не бачу, <clears throat> не бачу в цьому проблеми, щоб людину переконати. Щоб переконати, що цього не потрібно робити. Ну, я можу її переконати, особисто приїжджаю, і є, є результати. Є результати.